Перший раз до мене Альза приїхала дівчинкою, ще не перекопаною, ще без вирваних роз'ємів. Ще ніхто не паяв, не чудив, перемичок з клеєм не кидав. Відповідно, зремонтував її дуже швидко. Ось майже 1400 Вт вдуває з акумулятора. Підключаю зарядку. Пішла байпасом. Байпас мене не цікавить, мене цікавить зарядка, тому виключаю вихід 220 і дивимось, скільки вона буде брати зарядки. Їй треба трохи часу, щоб розігнатися. А далі вона собі набирає оберти і працює без жодних проблем. Якщо ви не розбираєтесь в складній техніці, не треба її мучити, ламати. Віддайте, скажіть не можу. Відправлять людям, які розбираються, і в принципі успіх тоді не гарантований, бо різні є випадки. Я теж далеко не всі варіанти ремонтую. Але не ламайте, якщо ви не знаєте, що ви робите і на що. Не заважайте техніці працювати, не доламуйте її. Ті, що власника працює, то й добре. Прислали ключик від автомобіля, від якого не знаю. Зверніть увагу, в ключику є ампула. Це є ключ іммобілайзера. Це є безконтактний чіп, всередині котушка, мікросхема, передається код, коли ви встромляєте ключ. А сам ключик – це вже є брілок радіопередавача. Дві кнопки відкрити, закрити. Казали, садить батарею, світиться світлодіод. Світлодіод ні разу не світиться. Це просто червоне, він не світиться. Ось якщо я заберу батарейку, то воно точно так само виглядає і не світиться. І розраховував, що побачу якусь корозію, але корозії ніякої немає. Зараз два пістона розплавляю, витягну, подивлюся. І він настільки чистий, що його навіть немає сенсу мити. Тобто, якби тут утечок не повинно бути, хіба сифонять кнопки, їх перевірю. Ось видно доріжка по периметру, це по суті антена. Доріжка виконує функцію антени. Дві мікросхеми, окремих перетворювачів живлення немає. Тобто тут або десь сифонять кнопки, або корозії якої немає. Ну або кнопки. Якщо кнопки не сифонять, то в принципі збираю, віддаю назад, бо тут нема що робити. Ну і діод не світиться, тобто підбирання електрики я не бачу. З другого боку плата теж чистенька, нема до чого домахатися. Кнопки більше 20 мегаом в обі сторони. Що навіть дивно, я хоч якийсь опір думав побачити. Відповідно, тут нема до чого домахатися, тому збираю, віддаю. Тут нема сенсу мити, він чистий. Навіть за діагностику не візьму, але й помогти не маю чим. Можливо, у вас попалася погана батарейка, тому швидко сідала. Ще дивлюся струм споживання брілка. Один контакт на батарейку, другий на щуп. Бачимо, немає нічого, навіть сотих міліампера. При нажиманні кнопки спрацювання йде, то вже треба діапазон поміняти.
І при спрацюванні кнопки ми маємо 8,5 мА. Тобто він не споживає струму взагалі, він не міг висаджувати батарейку, бо в простої струму він не споживає. Він повністю справний в даному випадку. В той же час реакція на кнопки є, і той казав власник, що працює. Відправляю назад. Чого вже тільки не пхають в ті зарядні станції. Ось на Анвомі, це не Анвомі, це Brevia якась, ну це клони, це один з багатьох клонів, по платі можете впізнати. Вихідний каскад на транзисторах, якісь слабострумові драйвера стоять. Ще такого не бачив. Ну і транзистори в таких корпусах маленьких пішли. Напевно, вже ставлять те, що є в наявності. Я тебя слепила из того, что было. Цікавий Kemot зайшов. Від мережі працює, при переході на акумулятор дивно гудить, перевантажується, щось смердить, димить. Вихід пульсуючий, але є. Бачу по одному каскаду занижені гейтові напруги керування. Були стрельнуті конденсатори електролітом, трансформатор засрав вниз, це нам не принципово. Конденсатори поміняв, поведінка не міняється. Транзистори виглядають живими. Зняв радіатор. І так і є, тут електроліт гуляв. Мабуть, він і заваджає. Мию сушу, буду пропаювати, вирізати прогоріле, дублювати дорожки і подивимося, чи відновиться робота керування. Бо по керуванню транзистори цілі і куди воно просідало, тестером я нічого знайти не зміг. Помив, почистив, запаяв назад і бачу, що нічого не помінялося, хреново. Ну, така от фігня відбувається. Одне плече нормально не працює. Блін, стільки роботи пророблено. А клієнт ще хоче діагностику для початку. Буде думати, чи буде ремонтувати. Знайшовши палене по керуванню, пробую черговий раз. О, тепер добре, тепер не тріщить, тепер нема зайвого струму, тепер стабільна вихідна напруга. Зарядка була і до того, тому що плече, яке було проблемним, в зарядці участі не бере. Я вже десь знімав відео, показував, що зарядка тут відбувається в вигляді DC-DC повишайки. Трансформатор використовується як дросель і напруга піднімається з трансформатора для зарядки акумулятора. Ніякі зворотні діоди не використовуються. Десь бонусом кинуло якесь китайце гіменське. SkyRC B6 Neo, зарядка 200 ватна. Перестала бачити вихідну напругу після того, як спочатку підключали акумулятор, а потім вхідну напругу. Розбирається через морду, тобто треба відклеювати накладку.
Тоді є два гвинта, і тоді вже десь якось то би треба було підважувати. На вигляд воно як іграшка, розбиратися не хоче. Ремонтувати я то настрою не маю, але принаймні вже вскрити, глянути можна би було. Так і є, ось шлейф, треба акуратно його відключати. Якщо нічого явного не буде, то не буду бавитись точно. Напічкане воно, їй богу. Запакували, як книжка пише. Процесори, контролери, купа перетворювачів, транзистори. Два гвинта шурупа, ні, то гвинти. Ну нічого, відкручуємо, попробуємо то вишпортати, глянути, що знизу, крім радіатора. Три кнопки керування. Гвинти то, напевно, тримають радіатор, а шуруп то тримав плату в корпусі. Вишпортую. Вентилятор відключаємо. На клей заклеїли. Радіатор ми вже відкрутили, залишилося сколупнути. Яка йому різниця, з якого боку підключати, я не розумію. Не повинно бути різниці. Щось тут є підпалене. Але ні, це скоріше лак, ось так. Бузер, Type-C, силовий перетворювач, полімерні конденсатори. Є балансир на 5 комірок. Є якийсь запобіжник, от його перевіримо. А далі давай до свидання. Два запобіжника, 30 ампер і 2 ампера. Тестер в руки і в їзду. Транзисторів пробитих немає, 30-амперний SMD запобіжник спалений. Знайти такого я не маю де, це без шансів. Дивлюся в табличку, і по табличці 30 ампер по міді це є 0,52 мм. Діаметр дроту 0,51 вита пара. Приблизно то, що треба. Відповідно, буду просто ставити перемичку з дротиком мідної пари і попробуємо включити. Воно ся включило. Вибираю собі літій 1С 4,12 максимум можна поставити для літій іона. Дивно, а чому не 4,2? Ну, менше з тим. Тепер, якщо стати на старт, отримаємо помилку Connection Break. Не бачить акумулятора. Це, мабуть, якраз та помилка, про яку говорив власник. Пробуємо підключити ще й акумулятор. Як би то так зробити, щоб нічого не спалити. Отак підключаю акумулятор. Нічого не горить. Тепер нажимаю старт. І пішла зарядка. Напругу бачить, струм бачить, струм пішов. Відповідно, воно працює. На той раз власнику повезло.
Хай працює. Бурка в гостях у друга. Знайомий приїхав похвастатись. Купив собі на 1,2 кВт блок живлення, чи то зарядний пристрій. Що в нього на виході? 10 ампер.
Від 3,5 до 15 вольт.
Ні, це 10 ампер, це по входу. Ага, він регульований.
Та по входу.
Власне, китайці вживлюють свій блочок, регулюється струм і напруга від 3,5 до 12, 1,2 до 15, 1,2 кВт.
До 15.
Круто, дешево, сердито. На 100 ампер. На 100 ампер ось дротики, <laughs> АВГшка. Скільки 10 квадратів?
2 по 10.
2 по 10. Каже, гріється, можна в сраку гріти. І саме головне, китайці молодці. Китайці ставлять захист від переплюсовки. От подивіться, от стоїть стабілітрон або зворотній діод ось. Це от захист від переплюсовки. Якщо ви перепутаєте полярність, він має врятувати схему. Які ти дроти хочеш ставити?
Ну, хоча б такі 2 по 25.
О, от, о, хоча б такі дасть. Як він то буде паяти, то окрема тема, напевно, йому треба. А, точно, ти ж приїхав за електросокирою.
Саме так.
Я знав, що цей інструмент колись пригодиться, ось відповідно і будемо паяти. Вони
Дякуючи відео, я знав, що він в тебе є.
знайшли один одного, пригодилося, хто би міг подумати. Вона, напевно, крім дахів нічого не бачила і баніків, а тут таку от серйозну штуку. Тільки, вважай, не спали захисний діод.
Буду старатися.